Вітаємо! Розглянемо основні нормативні акти та стандарти, які регулюють нашу галузь. Серед них німецький цивільний кодекс щодо договорів на виконання робіт, положення частин Б та С, порядку укладання договорів і виконання будівельних робіт, нормативи енергозбереження, DIN норми та закон про забезпечення кредиторських вимог. Розглянемо кожен із цих аспектів, щоб ви могли впевнено орієнтуватися у правовому полі та ефективно управляти будівельними проектами. Сучасний будівельний договір побудований на базі загальних положень для договорів на виконання робіт, однак у будівництві виникає потреба у більш спеціалізованих умовах, саме тому створено частини Б та С, порядку укладання договорів і виконання будівельних робіт, які враховують специфіку виконання робіт та гарантують безпеку та якість. Крім того, нормативи з енергозбереження і технічні стандарти Німецького інституту стандартизації допомагають забезпечити відповідність сучасним вимогам екологічності та ефективності. І нарешті, закон про забезпечення кредитних вимог спрямований на захист прав виконавців і забезпечення своєчасних платежів. Давайте детальніше розглянемо кожну групу нормативних актів. Регламент безпеки на будівельних майданчиках набрав чинності першого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Основною метою цієї регуляції є зменшення і запобігання нещасним випадкам на будівельних майданчиках. За цим нормативом, замовник бере на себе первинні обов'язки з безпеки, але ці обов'язки можуть бути передані третім особам. Наприклад, коли на майданчику працюють кілька роботодавців, необхідно призначити координатора, який забезпечує взаємодію і контроль за дотриманням заходів безпеки. Практично це означає, що правильна організація та контроль над проведенням робіт є запорукою безпеки та мінімізації ризиків, а також основою для можливого стягнення штрафів за порушення. Штрафи можуть досягати п'яти тисяч, а в окремих випадках і двадцяти п'яти тисяч євро. Норматив енергозбереження встановлює енергозберігаючі вимоги для новобудов і реконструйованих будівель. Він спрямований на зниження первинного енергоспоживання та обмеження тепловтрат через будівельну оболочку. Наприклад, для сучасного житлового будинку мінімальні енергетичні вимоги можуть відповідати п'ятдесят-шістдесят кіловат годин на метр квадратний на рік. З дві тисячі шістнадцятого року енергетичні вимоги до новобудов підвищено приблизно на двадцять п'ять відсотків, що наближає їх до стандарту низькоенергетичного будинку, а з дві тисячі двадцять першого року впроваджено європейський стандарт для новобудов. Для модернізації існуючих будівель встановлено окремі вимоги, наприклад, утеплення фасадів, заміна вікон або оновлення опалювальних систем. Крім того, система стимулювання енергоефективності, як от програми К Ф В, надає фінансові пільги для об'єктів, які відповідають певним стандартам енергоефективності, наприклад, К Ф В «Ефективний будинок сімдесят, п'ятдесят п'ять або навіть сорок.
DIN норми – це технічні стандарти, що є важливими для забезпечення якості виконання робіт. Вони входять до складу загальновизнаних правил техніки, однак не завжди повністю відповідають сучасному стану технологій. Наприклад, норма DIN чотири тисячі сто дев'ять щодо шумозахисту може вважатися застарілою, якщо порівнювати її з актуальними вимогами. Важливо, щоб будівельник уважно стежив за тим, чи відповідають застосовувані норми поточним стандартам та вимогам. Закон про забезпечення кредитних вимог набув чинності з дві тисячі дев'ятого року і був спрямований на боротьбу зі зниженням платоспроможності та затримкою платежів у будівництві. Закон дозволяє підряднику вимагати авансових платежів за рахунок утримання певного відсотка, що забезпечує виконання його зобов'язань. Зокрема, згідно з параграфами шістсот тридцять два та шістсот п'ятдесят Ф Німецького цивільного кодексу, підрядник має право на утримання частини суми до тих пір, поки не буде досягнуто повної оплати за виконані роботи. Це забезпечує стабільність фінансування і мінімізує ризик банкрутства. Також важливою є можливість стягнення компенсації за неякісне виконання робіт, коли замовник має право утримати кошти, що дорівнюють подвоєним витратам на усунення дефектів. Ці положення допомагають врегулювати відносини між замовником та підрядником і забезпечити своєчасну оплату, що є критично важливим для малих і середніх підприємств у будівельній галузі. Підсумовуючи, хочемо наголосити, що знання нормативної бази – це запорука успішного управління будівництвом. Це дозволяє не лише правильно укладати договори, але й ефективно контролювати якість виконання робіт та своєчасну оплату. Дякуємо за увагу!